Викрадення чи батьківська турбота? У Запоріжжі запеклі розбірки між колишнім цивільним подружжям. Дитину поділити не можуть. Тато тихцем забрав дев'ятимісячну дочку і не віддає матері. Каже, та погано впливає на малечу.
Євгенія розійшлася з цивільним чоловіком, коли дочці було всього кілька місяців. 1 грудня батько взяв дівчинку на прогулянку і не повернувся. Мама у розпачі більше тижня не бачила дитини, а батько заявив, Єву не поверне.
Когда я спрашивала, где ребенок, то мне отвечали, что ребенка ты... Какое вообще ты право <laughs> задавать такие вопросы? Я ребенка не увижу, сказали мне, увижу только ее через суд.
Дитяче ліжечко, речі та іграшки Єви залишилися в квартирі Євгенії. Жінка не знаходить собі місця, гадки немає, хто і як доглядає за її дочкою.
Отец имеет право видеть, посещать ребенка, брать, общаться. Никто этого никогда не запрещал. Но ребенок должен жить с матерью.
Свій вчинок батько дівчинки пояснює нібито аморальною поведінкою своєї колишньої. Мовляв, побачив фотографію, де донька тримає пляшку пива. Після цього твердо вирішив її забрати.
Это моя дочь, которая дает бутылку пива.
Держит бутылку.
Не, держит это раз, хорошо. Данная фотография держит. Данная фотография уже пьет.
Євгенія і її відчим написали заяву про викрадення дитини в міліцію і прокуратуру, звернулися до служби у справах дітей.
Меня государство как-то защищает в этом случае? Или только у кого больше рычаг, кто больше может надавить?
Тим часом ні правоохоронці, ні соцпрацівник не знайшли в діях батька дівчинки порушень і запропонували звернутися до суду.
Мы дали полную консультацию, которая на тот момент возможна. И сейчас я тоже не могу, у меня нету законных оснований. Он отец, она мать. У меня нету прийти и забрать у него и передать ей. Это имеет право только суд.
Євгенія вирішила поїхати до колишнього чоловіка, щоб побачити доньку. Рафаель після вмовлянь таки показав їй дитину.
Я подам исковое заявление в суд о определении места жительства ребенка. Вот до выяснения суда ребенок, пусть решит суд. С кем ребенка хорошо?
Свій позов готує і Євгенія. З ким залишиться дитина, стане відомо після рішення суду. Запоріжжя, Костянтин Параскевич, Олег Притикін, «События», канал «Україна».